У мене є крокодил. Всім привіт! Мене звати Рейн, і я авторка проєкту, присвяченого Стародавньому Єгипту «Священний Ібіс». І сьогодні в цьому коротенькому відео я вас познайомлю із способами, яким чином ви можете швидко та ефективно опановувати інформацію, присвячену Стародавньому Єгипту чи будь-яку іншу, як ви можете цю інформацію занотовувати, що використовую я та як я читаю різну інформацію із різних книг, статей, що я виписую, що саме я занотовую, яким чином я це занотовую, щоб надалі це зберігалось в мене в голові і змогла написати дописи, які виходять в основному телеграм-каналі «Священний Ібіс». Тож обов'язково собі його перегляньте. Отож, на самому початку моєї історії вивчення Стародавнього Єгипту, яка почалась насправді ще в самому дитинстві, але ми упустимо це, я не занотовувала нічого. Тобто я просто знайомилася із міфами, знайомилася із інформацією, яка мене цікавить, і просто її поглинала. Надалі інформації стало занадто багато, і запам'ятовувати таку велику кількість інформації і тримати в голові багато деталей стало складніше. Тому з'явилася потреба просто-напросто записувати те, що я десь почула, прочитала, подивилась лекцію, прочитала статтю тощо. Починала я із такого невеличкого блокнотика, зовсім невеличкого, в порівнянні з моєю рукою. Оформлення тут загалом ніякого не було, я просто записувала всю необхідну та нову інформацію, яка мені зустрічалася, і те, що здавалось мені важливим, додатково виділяла. Тобто це був просто мій нотатник, в якому я зберігала всю важливу інформацію. Згодом я трішки захопилась, і звичайні коротенькі лекції чи поверхнева інформація стали недостатніми. Тому, коли я почала відвідувати різні великі довгі лекції, чи читати великі довгі статті, чи читати книги, я зрозуміла, що мені потрібно набагато більше всього записувати. Відповідно, я тут занотовувала не тільки основну інформацію, але й додатково, але й свої думки, а також ієрогліфи, їхні читання, переклади тощо. Я людина, яка любить, щоб все було візуально красиво, тому я згодом зрозуміла, що він трошки такий messy, цей нотатник, і я почала додатково додавати різні стікери, роздруківки. До речі, щодо роздруківок, це дуже корисна річ, коли ви маєте, наприклад, тут в мене є формула підношення, і вона в мене є в єгипетському варіанті, і стела, з якої її взяла. То замість того, щоб я її <laughs> перемальовувала, я її просто роздрукувала і прикріпила.
Також, окрім роздруківок, я додатково від руки малюю сама. Це трішки розбавляє атмосферу самого блокнота і виглядає не так нудно, томно. А ще це також віддає грою Red Dead Redemption два, тому якщо ви знаєте, то вам сподобається. Тобто мій блокнот насправді пережив два етапи. Це такий початковий етап, де я записувала всю базову інформацію, до етапу, коли я тут планувала, тут, до речі, сценарій, загальні тези, фрази, які потрібно було мені розказати у відео про вузли, тож якщо ви його не бачили, прошу до перегляду, запрошую. Тобто для себе я додатково тут виписала цю всю інформацію, поставила табличку, яка також є в відео, і ось так ця вся краса виглядає. Тобто із більш такого особистого формату я перейшла на професійний, скажімо так. Проте цей прекрасний блокнот закінчується, і в мене виникла потреба знайти новий. І оскільки я вже вивчила свої потреби при веденні блокнота, я вибрала наступним ось такий. Це є блокнот розміру а шість, якщо я не помиляюсь, чи а п'ять, і він є на великих кільцях, які дозволяють змінювати блоки, змінювати сторінки чи щось навпаки дочіпляти, прикріпляти різні картинки, роздруківки тощо. Плюсом такого блокнота особисто для мене є те, що змінні сторінки, я можу їх як завгодно перечіпляти, переставляти, тобто я в будь-який момент можу поміняти сторінки місцями, чи їх замінити, чи щось додати. Також я можу додати різні роздруківочки, а також можна просто його красиво прикрасити, відповідно те, що я зробила в першу чергу. Тому, якщо вам потрібне таке натхнення, можете от скористатись моїм прикладом. Також, оскільки тут є окремі кишені, в них можна також зберігати різні стікери, роздруківки, конвертики. У мене також це різні квиточки з музеїв. Наступне те, про що ми поговоримо, це про те, як я читаю або дивлюсь щось. Після того, як я почала вивчати Стародавній Єгипет трішки більше, ніж звичайна людина, зовсім трішки, кожен перегляд якогось фільму чи прочитання книги неодмінно закінчується тим, що я обов'язково потребую біля себе блокнота та ручки, а ще маркерів, а ще олівців. Тому що я читаю книги дуже довго і дуже детально. Візьмемо, до прикладу, останню книгу, яку я придбала, яку я читаю зараз. Це книга «Життя давніх єгиптян» від Тобі Вількінсона. І ця книга розповідає про сто різних людей, які жили в давньому Єгипті, починаючи від фараонів, продовжуючи людьми, які займали державні посади тощо. І особисто для мене є плюсом в тому, що, незважаючи на таку велику кількість осіб, про яких описується в цій книзі, про них подана коротка та основна інформація, з якою ви вже можете продовжити подальше читання про якусь певну особу. Що, відповідно, я і роблю. На прикладі даної книги я вам покажу, як я зазвичай читаю книги. Це дуже довго, дуже страшно, але дуже ефективно, тому що я виділяю загальну інформацію, про що йдеться або про кого йдеться мова в даному підрозділі. Наприклад, ми з вами візьмемо розглянути таку особу, як Хесіра. Це був стоматолог за часів правління фараона Джосера. Тут ми бачимо, що я виділила заголовок, виділила, ким він був, також додатково виділила ім'я Джосера, щоб знати, до якого періоду віднести цю особу. Додатково я виділяю всі імена, які мені зустрічаються, імена батьків, дітей. Це також важливо в контексті Давнього Єгипту, тому що батьки і діти також могли займати якісь особливі посади, і це все має зв'язок між собою. Також я обов'язково виділяю титули людини, професії, а також цитати. Наприклад, тут є цитата: «Бути писарем означало мати доступ до важелів влади». Хто не виключає, що доволі часто книги можуть мати якісь беззмістовні підрозділи, розділи, які нас не цікавлять, тому для цього я переходжу завжди у вкладку «Зміст» та також додатково виділяю, що мене зацікавило, щоб потім до цього повернутися. І третє, що я роблю, це завжди ззаду книги виписую додатково теми, які зустрічалися у книзі, та сторінки, де вони зустрічалися. Наприклад, ми з вами маємо регентство. І щоб потім надалі я, коли, наприклад, захочу написати допис на цю тему, змогла пригадати, хто, крім тих людей, яких я згадала, також зустрічався із регентством, я можу просто повернутися до цієї книги, повернутися на останню сторінку та швиденько пригадати, хто був там. І також ця книга насправді мене надихнула на те, щоб додатково виписувати різні думки, адже тут, я повторюсь, тут коротко описано про життя кожної особи. Відповідно, деякі речі надихають мене на трішки глибші і більші роздуми, і я додатково виписую тут ці думки, можете побачити на відео. Це можуть бути просто цитати додатково виписані і мої роздуми щодо них, або просто ціла тема окрема і мої роздуми. Це мені дозволяє запам'ятовувати набагато легше інформацію, зберігати її не тільки в голові, а й десь ще, щоб до неї повернутися, а також завжди <laughs> мати ідею для того, щоб написати допис чи зняти нове відео для вас, і щоб воно було унікальним та цікавим. Загалом ці поради та приклад, який я надала сьогодні, він може стосуватися не тільки теми Давнього Єгипту, звичайно, і будь-чого, чим ви цікавитеся та вивчаєте, оскільки такі методи виписування, підкреслювання, додатково виписувати щось в кінці сторінки, я цей метод також побачила десь на просторах інтернету і ним сама користуюсь, є дуже корисним для того, аби пригадати щось. Якщо особливо у вас, та й і у мене також, є проблеми з тим, що тяжко пригадати, про що я прочитала, особливо якщо це якась наукова книга, де було описано дуже багато тем, деталей, на які потрібно окремо звернути увагу, які просто вилетіли з голови до кінця прочитання, це цілком нормально.
То такий метод виписування, анотування дуже зручний, якщо ви дійсно хочете повертатися до книг і до інформації, які вони надають. А також запитання до вас, чи ви занотовуєте те, що ви дізнаєтеся на тему Стародавнього Єгипту, або щось, можливо, із дописів, які публікую я чи інші люди, та як ви це робите. Діліться обов'язково. Ну і, звичайно, якщо ви не бачили ще основного місця, де публікується вся інформація, саме телеграм-каналу Ібіса, то я вас запрошую сюди також. А на сьогодні все.